Зеліний в і гуркоче, і борчи, відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить, Виля радісно скоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче і розпитує вона, хто ти човне, що шукаєш. Чим ти шукаєш, що пиробув, чого ще жидеш? мій вічний, дуже не знаю, хвиля новсиді, буря реве, скали грозять, надять просять к собі веду. Човента не кожний жив тому, хоч би й дев'ять не вернуло до десятий поверну. Ах, хто знає, може, бурю імену спасеш ся ти, може, імену тобі сяли до цілі доплести. Може, імену тобі ся десь до цілі доплести, може, імену тобі сяду до цілі доплисти. Yeah, cool. All this time I was finding myself